Доброго дня, друзі! В огляді два будинка на продаж з комунікаціями та повністю придатних до проживання. Продається ось така оселя загальною площею сто квадратних метрів, в будинку три кімнати, коридор, кухня. В будинку підключено електрику, водопостачання, каналізацію, септик. Опалення парове. Зроблена окрема пристройка під суміжний санвузол. Залишаються меблі для користування. Поставлені металопластикові вікна. На подвір'ї гараж, господарчі приміщення, також криниця. Для ведення господарства садок з фруктовими деревами та город. Загальна площа ділянки тринадцять соток. Знаходиться дім в місті Балта, Одеської області. В місті є школа, дитячі садочки, коледж, магазини, супермаркети, відділення нової пошти та інше. Це оголошення опубліковане власниками будинка, вартість дев'ятнадцять тисяч доларів, можливий торг. Наступним розглянемо будинок, вартість якого складає вісім тисяч доларів, який знаходиться також в місті Балта. В будинку підключені всі необхідні комунікації: газ, електрику, централізований водопровід, каналізацію, септик. Опалення пічне. В будинку дві кімнати, веранда, санвузол суміжний. Майже по всій оселі поставлені металопластикові вікна. Загальна площа дому сорок квадратних метрів. Територія ділянки вісім соток. Це оголошення власників, посилання на оголошення будинків є в описі під цим відео. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.